Вітаю, друзі! А також вас вітає розмноження спіреї. Сьогодні буду з вами розмножувати ось цю спірею Вангута Golden Fountain, тобто золотий фонтан. Дуже цікавий вид та сорт спіреї. Він є весняно-квітучий, це невеста, а ні, це невеста, це Тунберга. Ну, це теж, коротше, наречена, що хочеш. Також вас вітає Шеріл і Баська ось там. І спірея, до речі, японська, яка називається Sparkling Champagne, тобто вибухи шампанського. Напевно, немає більш простішої культури для вирощування, ніж спірея. А, але, як показує моя практика, вона не завжди легко розмножується, тому що в мене є, ну, я маю приблизно а, десь тридцять сім, тридцять сім, напевне, сортів і видів їх, але кожен з них має свою специфіку розмноження. Одних потрібно розмножити лише чорними черенками, тобто живцями, ті, що йдуть після, після зими, хтось тільки в середині літа, хтось вже на осінь. Але ми з вами сьогодні о, обрізали ось цю рослину. Це, бачите, гілки такі ось і молодші, і старші. Деякі я обрізав спеціально, деякі випадково. Давайте розберемося з цією гілкою. Звісно, ми хочемо, щоб така ціла гіляка вкорінилася, але з цього діла не буде точно. Що в нас тут плюси є? У нас є, бачите, ці бокові пагони, які легко відокремлюються. Ось таким чином вони потягнули, ми їх відокремили. Ось, напевне, ви чули, що таке живець із п'яткою. П'ятка – це ось така штука, бачите, дійсно схожа на стопу. Коли ми відриваємо від старого пагона пагін цей, ми захоплюємо частину клітин, які відповідають за майбутнє коренеутворення. І ось на цьому, напроти цього пагона, ви дивіться, що він зелений, він потім теж буде жовтий, тому що він був в тіні. А ми маємо сказати, що ось такий пагін, він не зможе, це живець дати корінь. Ну, можливо, може, але не в цій, в цьому житті. Давайте відразу візьмемо наші ножиці і відріжемо те, що нам не підходить. А те, що має, бачите, таку трав'янисту структуру, те, що ось так гнеться, а не ламається, ми відразу відрізаємо. А звісно, для нас найсмачніше це ось ці частини живця, оця, де бачимо, корені будуть в майбутньому. Живці мають бути десь близько десять сантиметрів, це десь отак. Ріжемо, раз живець, ну, і два живець. Ну, можливо, трошки ми вкоротимо. Що не так? Дуже багато листя, його потрібно зменшити. По-перше, ті листя, які будуть під землею, вони там згниють. А по-друге, ми маємо зменшити кількість випаровування вологи. Адже листя це не лише для фотосинтезу, але також для обміну вологи. Ось, ґрунт, ґрунт. Я використовую легкий ґрунт, це перегній. Тобто я маю з собою купу лайна, <laughs> яке, яке потім перегниває, і відповідно Я використовую його для а, дуже поживного середовища. Також ви можете використовувати пісок або якусь іншу, якийсь інший ґрунт, але він має бути легким, тому що молоде коріння рослини, воно ще не здатне, не має тієї потужності, щоб е, пробити, наприклад, глину. Це взагалі не айс. Ось. І дивимося. Ми маємо наш живець поділити умовно на дві частини. Ось одна і друга. І рівно в половину ви маєте її заглибити. Бажано під кутом. Ось таким ось чином. Невеличким кутком, але має бути. Ось. Так само вчиняємо з нашими іншими пагонами. Я нарізаю. Я вже, знаєте, я вже автоматом все роблю. Ви ще, можливо, якщо початківець, то вам потрібна ще практика. Я плюс-мінус бачу, що буде, що не буде з нього толку. Ну, теж не буде з цього толку ніякого. Порада: не, не потрібно бути жадібним. Тобто, от, вам кажу реально, що оця гілочка, вона нічого особливої ролі вам не зіграє великої. Тобто не буде Оскара в неї. Так, це ми залишаємо. А коли потрібно це робити? Потрібно робити це все до максимум п'ятнадцятого липня. А взагалі в ідеалі це от коли ви обрізаєте вашу а, спірею вангута, а, тоді треба вже і, і живцювати її. Бачите, ось тут нічого хорошого немає. Це ми вирізаємо, тому що вони ще дуже-дуже м'які, трав'янисті, і цього не буде. Треба використовувати живці ті, які напівздерев'янілі. Думаєш, те, ой, таке сидить розумне. Я теж дуже багато, теж дуже багато е, з'їв і собак, бачите, тільки лише дві залишилося, і котів. Басенька, що там таке робиться? Я тебе не буду їсти. Моє сонце. Дуже люблю свою собаку. Ось. Так само, бачите, вчиняємо і ось тут. Не беремо ці живці, які де були квіти, або я беремо, але їх просто обрізаємо. Дивіться, як було б гарно, якби була така варігатність, так? Наполовину жовта, наполовину е- зелена. Так, це ми залишаємо. Теж так само робимо цю процедуру із цим листям. Ось. Пройшли, пройшли. Я так уже фамільярно з ними поводжуся, тому що вже не вперше сьогодні живцюю. Ще будлея в мене була. До речі, дивіться відео на каналі про розмноження будлеї. Так.
Чому не можна брати ще такі пагони, які трав'яні, які ще не здерев'яніли наполовину? Тому що вони дуже гнучкі, і коли будете їх вставляти в землю, просто їх можете зламати, перегнути, вірніше, навіть більше, ніж зламати. І нічого не буде толково. І тепер починаємо вставляти їх. Не обов'язково там вже буде дуже дотошним, що під кутами, без транспортеру. Просто треба так швиденько. Доки. Живці бажано брати в, в, в пасмурну погоду, коли похмуро, депресивно <laughs> для, для засмагання, але дуже гарно для рослин. Тому що рослини мають дуже гарну, е, гарний запас е, вологи. Але я взяв вечором, тому що я бачу, що буде дощ, і треба все встигнути. Плюс я ще обрізав. Так. Ось. Ми все, все, бачите, їх. Ось це все ми викидаємо. Я викидаю туди, у мене там спеціальне місце є для цього. Ось, тепер потрібно, е, потрібно тепер е, цю всю нашу ємність пролити водою, звичайно, бажано не дуже холодною, і поставити в тепличку. А як зробити тепличку, я вам розкажу потім. Дякую вам за перегляд. Па-па.